Слава Богу! Я хотіла принести для Господа жертву, але так, щоб достойно, приємно йому, щоб роки не, не змогли з пам'яті стерти. Та чи має Всевишній у чомусь нужду? Так, хотілося принести для Бога найкраще, і задумалась я, серце страхом зайшлось. Часто жертвуємо те, що для нас просто зайве, а не те найдорожче, що у нас залишилось. Жертва слова до болю криваве, і згадалися образи, у що в письмі уявила відразу отця Авраама жертва. Ні, це не зайве, це те, що болить, це те, що відняте від самого серця, віддане ближнім Господнє ім'я. Як віддавала останнє вдовиця, як найдорожче віддавав Авраам. Як мені, Боже, таке осягнути? Де мені сили такої знайти, щоб вміти віддати і не оглянутись все те найдорожче, що є у житті? І відповідь з неба осяяла серце. Не шукай щось велике, будь вірна в малім. Принось Господові щоденно ти жертву, буде сильна для нього дві лепті твої. Хто буде чекати велике принести, той нічого не зробить в своєму житті. Будь вірним в малому і жертвуй від серця, і будеш готова велике творить. Для жертви єдиний є в світі мирило. Бог зважує те, що собі залишив, чим менше для себе, а більш в Боже діло, тим більша є жертва на його вазі. Вдова не поклала великого скарбу, та Бог ті дві лепті найбільш оцінив. За те, що даємо зі свого достатку, а жертва – це те, що для нас заболить. Я хотіла принести для Господа жертву, але так, щоб приємно, достойно йому. Та я знаю, найбільша Творцеві по серцю, коли я все життя на вівтар покладу. Амінь.
Амінь. Давайте встанемо для загальної пісні.